Друзі, всім доброго дня! Останній день 24-го року, і ми продовжуємо працювати. У нас сьогодні відвантаження. Веземо ось цей пасовий тракторець ШИФЕНГ 244, повний привід. Замовник у нас в Золочівському районі проживає і вже чекає на свій тракторець. Кого цікавить така техніка, доставимо до вас додому теж безкоштовно. 4,5 тисячі вартує такий тракторець і обладнаний він примусовою задньою гідравлікою. Друзі, телефонуйте.